Вітаю, мене звати Oleg Boyko. У березні дві тисячі двадцять другого року Вищі військові навчальні заклади України прискорено випустили декілька тисяч курсантів. Їх призначали на первинні посади лейтенантами до Збройних сил України та інших структур Сил оборони. Збройні сили України саме увійшли в активну фазу російсько-української війни. Хоча переважна більшість офіцерів, випускників тактичної ланки управління, за моїм досвідом викладання у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, є фізично підготовленими, неймовірно розумними та кваліфікованими молодими офіцерами. Однак сотні курсантів, яких ми вчили впродовж чотирьох-п'яти років, визнавали, що їм чогось не вистачало. А саме була тривога про те, як взаємодіяти зі своїми підлеглими в нових умовах, воєнних умовах, які відрізнялися від війни у формі операції Об'єднаних сил. Така тривожність – це не просто природне хвилювання людей, які роблять важливий крок у своєму житті. Невідомий крок, пов'язаний з небезпекою. Їхнє занепокоєння є більш конкретним. І багато хто з них пізніше в боях сам для себе розкриває, що вони відчувають себе більш адекватно підготовленими до війни та конфліктів минулого, ніж тих, які вони бачать і переживають сьогодні, в тій шаленій динаміці. З іншого боку, дехто з них стикається з тим, що в академії вчили проявляти лідерство, прикладів якого поки що вони не бачать достатньо у військах. Тобто їх вчили майбутньому, яке потрібно самим сформувати у консервативному середовищі, особливо добре це було помітно у ставленні до них і поведінці з боку деяких старших командирів-начальників, яких вони відразу ідентифікували як токсичних руйнівників цінностей, армійських цінностей, так званих совків, і ніяк не лідерів для підлеглих. І, звісно, це були і є совки за своєю ментальністю, і не завжди ті, хто народився у Радянському Союзі. З них є багато молодих людей, ментальних совків. Іншими словами, ми вчимо потенційних молодих військових лідерів природі лідерства, часто взагалі не звертаючи увагу на його сучасний контекст, який призводить в майбутньому до більш жахливих наслідків.
І система підготовки військових лідерів до війни як такої, і краще до майбутньої війни. Це їхнє вміння імпровізувати та адаптуватися до нових умов і викликів, яких поки що немає на обрії, немає на полі бою. Сьогодні про три головних спостереження щодо успішного військового лідерства. Пропонується такий план відеопрезентації. Я розповім про трійцю лідерства, парадоксальну трійцю. Розкрию сутність поняття лідерство та військовий лідер у Збройних силах України. Адже виникає багато питань. Знання основ військового лідерства і, найголовніше, чим воно відрізняється від військового управління або менеджменту. Ну і, власне, доповім три спостереження щодо успішного військового лідерства на основі крайніх результатів досліджень цього феномену не тільки в Україні, а й у світі. У своїй книзі «Лідери. Міф і реальність» Стенлі Маккрістал, Джеф Еггерс і Джей Мангоун пропонують більш цілісне розуміння лідерства не як діяльності зверху вниз, а як інтерактивної системи, у якій лідери в контексті послідовників впливають один на одного, і це так звана трійця лідерства. Подібно до того, як взаємодія пристрасті, випадковості та розуму за Карлом фон Клаузевицем змінюється з характером кожної війни, характер лідерства є невід'ємною властивістю взаємодії між лідером, контекстом і послідовниками. І це постійно змінюється. Отже, розуміння самого поняття військового лідерства починається з вивчення контексту, в якому воно відбувається, необхідних атрибутів лідерства, щоб відповідати цьому контексту, і того, як правильно застосувати ці атрибути до персоналу або організаційних структур. Контекст – це primus inter pares у лідерській трійці, тобто перший серед рівних. Щоб класифікувати типи контекстів і відповідно готувати майбутніх лідерів до майбутніх воєн, ми використовуємо модель Cynefin, яку було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Дейвом Сноуденом під час роботи в ай бі ем Global Services. Cynefin є інструментом осмислення ситуації. Саме слово походить від валійського кінфін, яке значить середовище існування або місце всіх речей. Модель складається з п'яти контекстів ухвалення рішень або областей чи сфер, і перша з них – це сфера очевидного або простого впорядкування – obvious. До дві тисячі чотирнадцятого року ця сфера називалась simple – проста сфера. І тут задаємо питання, чи вчимо ми лідерів іншим сферам?
Чи зосереджуємося тільки на простій очевидній сфері, яка вже опрацьовувалась і була в минулому контексті воєн. Друга сфера – це сфера або область складного, ускладненого впорядкування, complicated. Комплексна сфера або комплексний контекст називається комплекс, це третя сфера. Область хаосу – chaotic, четверта, і сфера або область безладу – disorder. Поділ на ці сфери контекстів або області контекстів допомагає менеджерам і лідерам зрозуміти, як вони сприймають різні ситуації та осмислити свою і поведінку інших у цих ситуаціях. Модель опирається на дослідження теорії систем, комплексності, мережеву теорію та теорію навчання. Іншими словами, якщо є контекст дев'ятнадцятого століття, саме воєн дев'ятнадцятого століття, атрибутів військових лідерів, він не може автоматично переноситися на контекст воєн двадцятого століття. Якщо ми говоримо про сучасні воїни і їхні контексти, то взаємодія лідерів персоналу з контекстом воєн, які також різні і в різних середовищах проводяться. Ну, наприклад, контекст операції Об'єднаних Сил відрізняється від контексту відкритої російської агресії проти України. Це різні воїни. Але лідерство і його атрибути можуть переноситися в ці контексти з інших, з інших воєн або сфер. На схемі показано відмінності між лідерством і менеджментом. Але є головне, що їх поєднує. Це виконання місії, бойового наказу, бойового розпорядження, ну і, власне, бойових завдань. Що менеджмент, що лідерство спрямовані на результат. Результатом має бути саме успішне виконання місії, наказів, завдань, розпоряджень. Менеджменту притаманно забезпечення ресурсами. І на цій схемі ми бачимо, що ресурси є фінансові, матеріальні та інші, зокрема людські. Для простоти розуміння, де більше лідерства, а де менеджменту, ми розділили цю табличку на декілька категорій, зокрема офіцерів нижчої ланки, лейтенантів, капітанів, а також ми побачили або поділили старших офіцерів, генералів. І в даному випадку ми бачимо, що менеджменту полковників, генералів більше, ніж лідерства. Так, звісно, воно є, це організаційне і стратегічне, однак взаємодію з людьми, як з головним ресурсом для досягнення результативності місії в бою, в критичних ситуаціях або в контексті війни, все ж таки відіграють лейтенанти і капітани. Саме вони найбільше взаємодіють з людьми і, звісно, їхні сержанти. Лідерство потребується на нижчих ланках управління більше, ніж менеджмент. І коли ми хочемо досягнути успішності в критичних кризових ситуаціях війни, в контексті війни, то визначальну роль відіграє лідерство військовослужбовців всіх ланок управління, від солдата до генерала. Найбільше воно, воно відіграє роль у захисті цінностей, традиціях, етиці поведінки, зокрема етосу, етосу як сукупності цінностей, які захищаються, демонструються і є особливостями корпоративної культури даної спільноти, залежно від родів військ, завдань, які вони виконують. Управління або менеджмент у військах силах підтримує стабільність і контрольованість процесів, ну і, відповідно, моніторинг результатів діяльності. Однак військове лідерство стимулює позитивні зміни і зосереджується на натхненні і взаємодії з особовим складом. Тут чітко і зрозуміло всім. Є ресурси, нема взаємодії з людьми, ресурси нічого не варті. Ефективність командування у Збройних силах України досягається шляхом поєднання командирами-начальниками процесів управління і лідерства. Якщо їх роз'єднувати, ні про які успішні місії не може йти мова. Будуть тільки втрати і ресурсів, і людей, як головного ресурсу. Отже, військове лідерство у сучасному контексті війни розуміється як цілеспрямований вплив військовослужбовців різних категорій, зауважу, що не тільки офіцерів, а й солдатів і сержантів. Цей цілеспрямований вплив здійснюється зазвичай в будь-якій діяльності, а найголовніше в неупорядкованих, нестандартних або критичних ситуаціях. Він здійснюється на особовий склад як головний ресурс шляхом підтримання довіри і поваги, надання мети і спрямування на її досягнення, тобто мотивації, відповідно дотримання забезпечення дисципліни, у виконанні завдань за призначенням, ну і постійного вдосконалення Збройних сил України як суспільного інституту. Отже, вплив будь-якої категорії в критичних ситуаціях, підтримання довіри і поваги, надання мети, спрямування і мотивації, і найголовніше при цьому ще й вдосконалення організаційної структури, якими є Збройні сили України. Військове лідерство можна пояснити також схематично на основі континуума Джона Адаїра, британського дослідника лідерства. Він абсолютно, цей континуум, притаманний зараз Збройним силам України і пояснюється таким чином. Військові лідери чітко розуміють свою місію, з якої виходить мета і основні завдання, а місія розуміється як головне призначення і провідна роль в служінні українському народу, служінні українській нації, не політикам, не владі, не командирам-начальникам, а українському народу. Отже, люди йдуть за ними, або вони ведуть людей, тому що чітко розуміють свою місію, і ці люди з нею, з ними поділяють її. Ведуть людей, формуючи боєздатні команди. Тобто перетворюють з організаційних структур боєздатні команди. Відділення, взвод, рота і далі по ієрархічній структурі мають команди команд. Загалом Збройні сили України – це команда команд. Якщо взвод – це команда команд відділень, батальйон – це команда команд рот, то Збройні сили України – це команда команд кожної організаційної структури. Отже, лідер знає місію, веде за собою людей, формуючи при цьому їх у боєздатні команди, згуртовані, злагоджені боєздатні команди. Кожен в цій боєздатній команді має своє місце і роль, і відповідно задовольняє індивідуальні потреби, і лідер дбає про них. Однак головною основою цього континуума, і тоді схема стає робочою, живою, є довіра і повага, яка притаманна кожному у взаємодії один з одним для досягнення відповідної місії. Можна сказати одним словом, військове лідерство – це довіра, взаємодія з людьми і інтеграція на основі довіри.
Коли я проводжу тренінги з категорією сержантів-офіцерів, це в основному тактична ланка управління, я стикаюся з тим, що кожен розуміє ціннісну основу довіри й поваги по-своєму. Є в кожного свої визначення, немає єдиного розуміння. Так от, в військовому лідерстві є єдине розуміння довіри і поваги. Довіра – це впевненість людини, або солдата, або офіцера, або генерала в тому, що той, кому він віддає наказ, зробить те ж саме, що й вона для нього. Або інший приклад. Це впевненість конкретного солдата в своєму побратимові, що він витягне його в небезпечній критичній ситуації, навіть небезпечній для життя, з поля бою, якщо він буде поранений. Якщо лідер приймає відповідне рішення, яке буде в кризовій критичній ситуації, звісно, на межі життя і смерті, то ті, які йдуть за ним і визнають його, і довіряють, вони саме впевнені в тому, що він приймає правильне рішення, і вони б на його місці приймали б його так само. В цьому і полягає сутність довіри. Єдине розуміння довіри у військовому лідерстві. Я впевнений в тому, що люди, які йдуть за мною, зроблять для мене те ж саме, що я для них. Це головна ознака довіри у лідерстві. Повага означає, що ви приймаєте когось таким, який він чи вона є. Навіть якщо він чи вона відрізняється від вас або ви з чимось не згодні. Повага у ваших стосунках створює почуття довіри, безпеки й добробуту. Повага не обов'язково має бути природною, це те, чому ви вчитеся. Повага – це визнання того, що хтось або щось має цінність, і виражає це словами і вчинками, діями. Повага необхідна для побудови успішних стосунків, особливо військових лідерів, які взаємодіють з людьми. Повага – це те, що ми повинні виявляти іншим так само, як ми очікуємо, щоб інші виявлятимуть це до нас. Нам не обов'язково має подобатися кожен, з ким ми контактуємо. Але наша здатність виявляти повагу до людей, що перед нами, є прямим відображенням нашого характеру, а не їхнього. Кожна людина хоче, щоб її поважали. Цього прагнуть навіть маленькі діти. Самоповага – це те, що все починається. Ви не можете очікувати від інших поваги до вас, якщо ви не поважаєте самого себе. І ще одне. Повага ніколи не заслуговується через страх. Люди не поважають один одного тоді, коли вони бояться. А поважають лише ті, хто є цілісними і не мають страху. Вони не говорять і не роблять речей, які суперечать їхній системі цінностей, і не дозволяють іншим маніпулювати ними, змушуючи їх поводитися не так, як вони вважають правильним. Німецький філософ Фрідріх Ніцше зауважив таке: у верблюдів, в лапках, повага формується через звичку і страх, у левів – через визнання досягнень. А зріле суспільство віддає повагу тим, хто вказує правильний шлях і вміє заглядати за обрій. Лідери заглядають за обрії. Отже, військовий лідер – це будь-який військовослужбовець, який має повагу і авторитет серед своїх людей, а також той, кому довіряють. І його рішення відповідають загальним національним інтересам оборони держави. Ну і взагалі спрямовують його діяльність. І ця людина здатна забезпечити успішне виконання завдань, згуртовуючи людей в боєздатні команди. При цьому він задовольняє їхні індивідуальні потреби і веде за собою до мети та постійно вдосконалює професійну діяльність. Відповідно до вивчення результатів досліджень з військового лідерства, а також літератури, відео з цією проблематикою, яку я зазвичай показую в кінці відеопрезентації, визначено три головних спостереження за феноменом військового лідерства. Номер один. Немає єдиного прообразу, зразка чи первісної форми для наступних утворень або клонів щодо хорошого військового лідера. У всіх військових лідерів різні властивості характеру і типи темпераментів. Коли майбутні офіцери вивчають типи видатних військових командирів, вони зазвичай можуть зробити хибний висновок про те, що треба бути схожим на когось і брати з нього приклад. Як виявили дослідники військового лідерства, всі вони різні. Одні інтроверти, інші екстраверти, хтось має хороші фізичні кондиції, інші мали фізичні вади, хтось краще вміє спілкуватися, а хтось гірше. Один замкнутий у своєму світі, хтось дипломатичний, а хтось занадто прямолінійний. Ідея про те, що всі лідери різні, приносить полегшення, тому що будь-хто має потенціал стати великим лідером.
Однак треба бути собою, залишатися автентичним та унікальним, а не копіювати когось. Люди добре відчувають підробку, легко виявляють тих, хто поводиться нещиро, штучно. Ми не підемо за людьми, які здаються несправжніми. Ми їм не довірятимемо. Отже, спостереження номер один. Немає єдиного архетипу чи зразка військового лідера, і кожен може стати видатним. Але для цього треба бути самим собою. Хоча немає єдиного архетипу лідерів, в них є спільні властивості, які треба опанувати потенційним військовим лідерам. Це переноситься з одного контексту в інший. Це атрибути. Вони вічні. Перша властивість або риса. Видатні лідери думають і висловлюються чітко і ясно. Щоб люди йшли за вами, ви повинні створити чітку і ясну картину майбутнього, візію або бачення. Саме вона надихає сенсом інших рухатися слідом за вами. Ті, хто йдуть за вами, мають чітко усвідомлювати, навіщо і чому вони це роблять. Ваша внутрішня і зовнішня комунікація має постійно покращуватися. Той, хто не здатний комунікувати, потерпить крах. Це майже єдина для всіх видатних полководців навичка. Вони вміли спілкуватися з людьми і мали в цьому значний досвід. І не боялися спілкуватися з солдатами. Комунікація з людьми в них була простою. Мистецтво командування у великих і малих бойових операціях є мистецтвом спілкування з людьми. І коли військовий посадовій особі пишуть виступи, а вона не бере участь в цьому процесі, а лише як папуга озвучує те, що написали, навіть знімається на відосик, це стає небезпечним для її лідерства, заснованого на довірі і повазі. А деякі папуги думають, що так і треба робити. Хоча виглядає це смішно. Штучність і недовіра зростає. Ясність думок успішних військових лідерів передує ясності мови. Отже, щоб чітко спілкуватися, треба чітко мислити. А для цього треба занотовувати свої думки і обдумати, як їх ясно виразити. Планувати і готуватися до спілкування з людьми. Не треба імпровізувати перед персоналом. Спочатку треба працювати з меншою аудиторією і просити людей, яким довіряєте, озвучити плюси і мінуси вашої комунікації. Тільки не те, не треба просити це зробити у тих, хто солодко співатиме вам дифірамби і говорити всілякі лестощі. Отже, всі лідери різні, але вони мають таку спільну рису, як чіткість і ясність у спілкуванні. Вони також добре розбираються в людях. Вони зустрічаються з багатьма людьми і відточують свої навички у знанні цих людей. І це видно у тому, кого вони відбирають на посади і кого просувають по службі. Їхнє оточення – це відображення у дзеркалі їх самих.
Вони цілісні і віддані своїй справі. Як це видно? Вони служать чимось більшому, ніж є самі. Вони ведуть спосіб життя поза своїми вузькими інтересами, що не притаманний іншим. Вони також уникають певної поведінки, яка зменшує довіру до них. Наприклад, уникають пліток, конфліктності, конфліктів інтересів, аморальної поведінки, обирання улюбленців, різні неетичні висловлювання, мобінг, булінг і так далі. Відданість – це зробити свою діяльність місією життя і тим самим надихати інших. Повністю присвятити місії себе. Люди це бачать, поважають і будуть за цим йти. Найкращий спосіб оцінити рівень визнання військового лідера – це оцінити довіру до нього з боку його безпосередніх підлеглих. Оцінку його лідерства визначають, перш за все, не начальники, а його підлеглі. Хоча оцінка старших лідерів, якщо вони визнані такими, є також надзвичайно важливою для нього. Ті, хто боїться оцінки підлеглих, ніколи не визнається ними як лідер. Розкажу свою історію. Один високопосадовець на рівні Міністерства оборони так боявся оцінки його рівня авторитету і лідерства підлеглими, що наказав відмінити пункт у наказі Генерального штабу, який визначає або регламентує оцінку авторитету і лідерства. Це сталося після того, як інший зірковий генерал поскаржився саме цьому посадовцю, що незалежні і непідконтрольні йому комунікаційні групи мають право оцінювання авторитету і лідерства цієї посадової особи. Цей нарцис і царьок чітко усвідомлював, що його токсична поведінка буде об'єктивно оцінена підлеглими. Це якраз приклад нелідерства. І як би їхній легендарний образ не ліпили політики, які при владі, видатними і визнаними в серцях людей лідерами ці хлопці ніколи не стануть. Тому що довіра – це головний критерій визнання успішності військового лідера. Робота лідера в будь-якій організації – це вибудувати довіру до себе. І це велика наука і водночас мистецтво. Наука, тому що час показує згодом, чи рішення, що ними приймаються, були засновані на довірі. А мистецтво видатного лідерства свідчить про те, що воно ґрунтувалося на емпатії, раціональності, критичності мислення, а не его чи штучному створеному образу, який подається медійно суспільству. З кожним кроком нарощуйте довіру як лідери, що ведуть за собою людей. І кожен виклик сприймайте як шанс вибудувати довіру. І при прийнятті рішення завжди обирайте той шлях, який найкраще збереже довіру до вас у ваших людей. Старайтеся обирати саме такий шлях. Це і є шлях лідерства.
Висновки. Спостереження номер один. Немає єдиного архетипу військового лідера. Спостереження номер два. У всіх видатних військових лідерів є три спільні властивості, які їх об'єднують у всі часи. Можна назвати це атрибутами. Вони мислять і спілкуються чітко, ясно і просто. Добре розбираються у людях, з якими взаємодіють. Цілісні як особистості і віддані військовій справі. Спостереження номер три. Лідерство – це довіра. Дякую.